Вихідними екіпаж Міжнародної космічної станції приземлився на південному сході Казахстану. Особи, що прибули на землю, входили до команди міжнародної групи. Це астронавт НАСА Тімоті Копра, астронавт ESA Тімоті Пік та космонавт Роскосмосу Юрій Маленченко. Відзначимо, що роботу на орбіті продовжила інша команда із трьох астронавтів. А ось чи доклали руку українці для роботи МКС і який нині внесок робить наша держава у розвиток космонавтики, нам розповість Наталія Боротканич, кандидат історичних наук, співробітник Державного космічного агентства України. Доброго ранку.
Доброго ранку, пані Наталю. Дякуємо, що завітали. Власне, вже не вперше у нашій студії. І минула наша розмова закінчилася на тому, що ми почали говорити про освоєння Марсу. Здавалося, фантастична така тема. І фільмів знято, і написано, але фантастика, здавалося б, ось як показує нам час, вона стає реальністю. Про те, що сказала Настя, ось чи доклали руки українці до створення і взагалі до чогось пов'язаного з Міжнародною космічною станцією, ми повернемося, але ось хотілося б продовжити. Власне, наскільки це є реально?
Політ на Марс, як ми говорили минулого разу, насправді є реальним. Що змінилося з нашої останньої зустрічі? Дуже приємна новина. Українці вперше брали участь у хакатоні, всесвітньому хакатоні космічних проєктів. Проєкт, який передбачає, що за 48 годин треба створити прототип чогось нового. Власне, завдання давало саме НАСА. І українці тут у Києві в двох містах проходили, на двох локаціях проходив конкурс, у Києві і в Кіровограді. І от команда з Києва, яку ми номінували, тут журі обрало в Києві найкращу команду, ми три найкращі команди, номінували їх на глобальний рівень. І от українська команда «Переможець». З першого разу ми вперше брали участь, і наша команда «Переможець». Хлопці розробили проект, називається «Марс Хоппер». Це літальний стрибунець, який буде, літак-стрибунець, який буде досліджувати Марс, поверхню Марса, його <clears throat> полюси, оскільки на полюсах є велика кількість сухого льоду. Марс Хоппер генеруватиме енергію сухого льоду і таким чином пересуватиметься. Тобто йому не потрібно ніяке паливо, мінімальна вага, навантаження. Дуже цікавий проект. І Державне космічне агентство зацікавилося цим проектом, опікується ним. От сьогодні мова йде про створення прототипів, які можна буде висотних спочатку прототипів, потім прототипів на шасі. Тобто ведеться розмова з хлопцями, вони готові працювати на космічну програму. Державне космічне агентство радо вітати нову молодь в нашій команді.
Ну, власне, продовжуючи тему польоту на Марс, то які потужності повинен мати ось цей корабель, який таки зможе досягнути поверхні червоної планети?
Так, якщо говорити про пілотований польот, сьогодні програми всі дослідження Марсу діляться на пілотовані і непілотовані космічні програми. Якщо говорити про пілотовану космічну програму, то тут фільм «Марсіанин» справді має не такий вже й фантастичний. Для життя потрібно все і, власне, вирощувати, можливо, щось також доведеться, тому що це дійсно тривалий політ, як ми говорили, це 1,5 року сам політ тривати, якщо ще досліджувати планету. Тому, звичайно, це надзвичайно складно, складно технічно, складно з психологічної точки зору організувати цей політ.
Але над цим працюють. І ви знаєте, я думаю, що 50 років тому політ людини у космос був чимось фантастичним, але сьогодні космонавти, як ми знаємо, по півроку працюють у космосі. Тому я думаю, що польоти для Марс, я впевнена, що наше покоління стане свідками того, що людина зможе побувати на Марсі. Я в це вірю.
Ну, це цікаво, це було б дуже цікаво. До речі, ось за терміни. Різні країни, ну, знаєте, ось є така навіть гонка в цифрах. Хтось каже так, до 2030-го, хтось ще якісь цифри. Власне, які вони можуть бути реальними і це від чого це залежатиме?
Ну, звичайно, залежить від того, як технології будуть розвиватися. На сьогоднішній день пілотований політ на Марс ще не готовий.
Не готовий ще.
Так, безумовно, жодна країна не має абсолютно всіх необхідних технологій, надпотужну ракету, яка зможе доправити екіпаж із космічним кораблем з мінімально необхідним усього для польоту на Марс. Тому сьогодні, я думаю, що перспектива 30-го року, 2030 року, не раніше. Хоча є, звичайно, і 22-й рік, озвучені прогнози вже буквально кілька років.
Угу.
Але я думаю, що найреалістичніше це не раніше 30-го року.
Ну, і, власне, як ми вже анонсували про те, що політ у космос без українців відбутися не може, без того, аби руку доклали українці. Насамперед, в яких це моментах, яких моментів це стосується?
Та <clears throat> дійсно, Україна до сьогоднішнього дня від початку функціонування Міжнародної космічної станції забезпечує системами управління ракети. Пілотовані сьогодні у космос. Єдиний спосіб доставки людей у космос – це російський космічний корабель. І до цього російського космічного корабля «Союз» Україна створює до ракети, створює систему управління. Тобто управляють ракетами наші системи. І, безумовно, система управління – це такі мізки ракети, які керують нею. Тому без цієї електроніки, без нашого обладнання, безумовно, жоден космонавт сьогодні не зможе полетіти на Міжнародну космічну станцію.
Угу. А якщо говорити ще про інші проекти, пов'язані з космосом, до чого ще українці доклали руку?
Безумовно, у нас дуже багато цікавих проєктів. Тут треба розуміти, що потенціал космічної галузі України набагато більший, ніж скромні можливості, економічні можливості, на жаль, сьогоднішньої нашої держави. Ми маємо потенціал і тому пропонуємо себе у різних міжнародних проєктах. Сьогодні нами укладено угоди з 20 країнами світу, тобто з більшістю країн ми працюємо. Сьогодні Україна... Ну, буквально минулого місяця проведено перше засідання робочої групи зі Сполученими Штатами Америки, де ми хочемо знайти практичні проекти реалізації освоєння космосу разом, тобто спільні проекти. Наш вектор сьогодні направлений на Європу. Із Європейським космічним агентством ми також маємо експертну групу, співпрацюємо і сьогодні розглядаємо наш вступ до Європейського космічного агентства, повноправне членство України.
Наскільки це реально?
В найближчій перспективі?
Це перспектива не найближча, тому що за умовами є етапи. Сьогодні ми знаходимося на першому етапі, перед нами ще буде другий етап, який триватиме 5 років, і потім вже можна говорити буде, якщо Україна впорається з усіма завданнями, які ставитиме перед нами Європейське космічне агентство, тоді можемо говорити про повноправне членство. Але це не найближче.
А що воно ось, скажімо, дає ось для України?
Космос дуже взагалі глобальна така сфера. Космос, якщо говорити про космос, то це, мабуть, така сфера дослідження, де немає кордонів, чи не одна. Та у космосі немає кордонів, і всі проекти насправді дуже дорогі, коштовні. Тому сьогодні країни об'єднуються разом для того, щоб досліджувати космос. І дуже гарний приклад – це Європа. Невеликі країни європейські, які, власне, не змогли би мати потужної космічної програми, об'єднавшись сьогодні, за оцінками експертів, на другому місці Європа в освоєнні космічного простору. Тобто разом так.
Після НАСА.
Після Сполучених Штатів Америки. Та. Власне, в Україні теж сьогодні така ж проблема, тому ми можемо багато що робити, але, на жаль, проблема із фінансуванням. Ми або беремо участь у міжнародних проєктах, там, де ми виконуємо якісь частини цього проєкту, тому що, власне, держава Україна сьогодні мало замовляє власних пусків космічних кораблів. Тому Європа для нас дуже перспективна. Разом з Європою ми зможемо бути частиною глобальної міжнародної космічної програми європейської. Ну і крім того, наше стратегічне завдання, наше перше завдання – це забезпечити незалежний пуск нашій країні у космос. Через густоту населення Україна ніколи не зможе мати власний наземний космодром. Тому ми розглядаємо сьогодні, або це буде майданчик у іншій країні, один варіант, або такі нові проекти, інноваційні проекти, як повітряний старт, пуск ракети з борту літака «Мрії», або інші якісь старти. Ми вже мали досвід морського старту, з морської платформи стартувала українська ракета. Сьогодні проект «Морський старт», можливо, буде відновлено, і тоді Україна відновить свою участь. Але ось таке ми бачимо своє глобальне завдання – це забезпечити нашій державі незалежний старт, тому що це і питання національної безпеки, і питання престижу, і питання освоєння космічного простору.
Ну, власне, пане Наталю, залишається зовсім мало часу. Хотілося б ще торкнутися питання людського ресурсу. Всі ми, звісно, пишаємося Леонідом Каденюком, але хотілося б знати, чи наразі хтось з українців готується до польоту у космос, і якщо так, то як швидко це станеться?
На превеликий жаль, наразі ніхто не готується до польоту в космос, оскільки національна програма, українська космічна програма не передбачає сьогодні польоту в космос людини. У Державному космічному агентстві це питання дуже часто піднімається. Ну, зокрема, я як жінка говорю про те, що вже час нам і жінку в космос відправити, безумовно, першу українку. Програма, яка сьогодні діє, вона діє до 17-го року включно. Ця програма не передбачає пілотований політ людини в космос, незважаючи на те, що насправді Україна має надзвичайно багато експериментів, які варто було б виконати в космосі. І сьогодні ми ці експерименти виконуємо силами міжнародних екіпажів, інших космонавтів, передаємо свої експерименти. Власне, ми би хотіли мати людину в космосі. Наступна програма почне функціонувати з 2018 року. Я впевнена, що політ людини в космос буде закладений в наступну п'ятирічну програму.
Ну що ж, ми теж будемо сподіватися, і знаєте, можливо, це трішки мрія, але я вже бачу 2031 рік, шпальти, газети і всі новини, що українець ступив на поверхню Марса.
О, чудово.
На такій будемо оптимістичній ноті закінчувати. Ми дякуємо вам, що завітали до нас.
Дякую. Дякую вам.
Я ж нагадаю, що гостею нашої програми була Наталія Боротканич, кандидат історичних наук, співробітник Державного космічного агентства України. Говорили про розвиток космонавтики в нашій державі, а також вітчизняні розробки.